Ну і останнє, про що я би хотіла сказати сьогодні, це будуть вхідні брами. Та, думаю, можна дещо тут позакривати, бо трошки забагато всього. Власне, брами були увінчані високими вежами. Одна високою вежею, друга меншою. Вежа над Краківською, тоді ще татарською брамою, добудувалася в тисяча чотириста четвертому, тут вказано, році, а в тисяча чотириста тридцятих було добудовано оцю кравецьку вежу над Галицькою брамою. І отут видно, що вона була, всі згадки про те, що вона була якась особливо висока. Це в п'ятнадцятому столітті, і коли добудували оцей низький мур, то добудували ще складну систему, яка, зараз я ще гляну, тут у нас є в Галицькій брамі, та, це дуже кумедно, але в Галицькій брамі в часописі є стаття про Галицьку браму, яку писав Володимир Вуйцик, і який був дослідник-реставратор Львова. І тут є детально про те, як вона виглядала. І, в принципі, Краківська брама виглядала схожим чином, хоча і з певними нюансами. І ми знаємо, що Галицька брама була краще впорядкована, ніж Краківська, тому що тут був на початку п'ятнадцятого століття мурований звідний міст, коли в Краківській брамі ще був дерев'яний. І є, звичайно ж, реконструкції Любові і Ігоря Качурів. Ось є, до речі, так, є тут ще такі картинки, як отак десь виглядала ця Галицька брама зі стрімкою такою вежею, з дуже крутим дахом. І ось такий тут був механізм. Це тільки невелика частина, тому що тут ще назовні були ще вежі. Тобто Галицька брама, десь тут є от це схема, власне, Вуйцика. Була, це, це, власне, плани з різних, точніше, з різних старих карт. Була, власне, брама з вежею. Потім був такий довгий коридор, який проходив над ровом з водою. А потім було ще два, дві бастеї, більша і менша, дві круглі вежі.
які цю браму охороняли ззовні. Тому що брама – це, звичайно ж, так, ні. Брама – це найбільш вразливе місце в обороні міста, тому треба багато додаткових е, різних конструкцій. Це приблизно як вона мала виглядати. Е, тобто, ну тут бачимо, що був прохід між мурами, а оця, та от вже коли доробили нормально рів і вал, то вона виходила такою довгою шиєю через зовнішній рів. І оце все був коридор, в якому був звідний міст. І що цікаво, в самій Галицькій брамі були ще торгові ятки в самому низу. І, власне, що ще знаємо про те, як виглядала взагалі ця вся брама. Її всяко прикрашали. І одне з, одна з перших речей, про які ми знаємо, що тут е, був образ ікона святого Яна з Дуклі, який був святим в, монахом був в Бернардинському монастирі, який відносно недалеко звідти, і потім був проголошений святим, вважався святим покровителем Львова. То на цій вежі е, був святий Ян з Дуклі, а на сусідній вежі, ось на сусідній е, краківській брамі було зображення святого Станіслава Костки. Це вже єзуїтський святий, ну це вже сімнадцяте століття. І, власне, є легенда про те, що коли була пожежа тисяча шістсот двадцять третього року, яка спалила все краківське передмістя, але на місто не перекинулась, що святий Станіслав Костка, якого був образ на краківській брамі, він злетів і, значить, був в небі над містом і не впускав вогонь, якось гасив цю пожежу. І ніби як святий Станіслав Костка врятував місто від пожежі, то, що згоріло все на краківському передмісті, а через краківську браму от Станіслав Костка вогонь не пустив. Це краківська брама, тут, власне, вежа була трошки інакшої конфігурації, але тут от видно всю цю дорогу і видно, що було дві ось такі вежі, Е, от, барбакан і вежа, і, власне, це все складна оця система укріплень, вона теж розвивалася поступово, тому що спочатку були тільки ось самі брами і вежечки при них, причому в самих брамах двері, бо тут намальовано так, але двері, очевидно, були не зовсім, не зовсім паралельні, тому що є згадка, що з одного проходу не було видно іншого. І це, в принципі, така традиційна хитрість замкової фортечної забудови. Ви не робите двері в двері, тому що вам не треба анфіладу. Вам треба, щоб як хтось буде прориватися в одні двері, щоб він не міг зразу зорієнтуватись швидко, де наступні двері. І це допомагає в обороні. І тому, скоріше за все, отака анфілада дверей там не була, вони були якось хитріше розташовані. Принаймні є така згадка. На відміну від Краківської брами, Галицька брама, кажу, крім того, що була красиво всяко прикрашена, було там багато різних малюнків. На ній також був напис про те, що князь Лев заснував Львів. Тобто було написано буквально: «Князь Лев поклав мені фундаменти, відтак нащадки назвали мене Львовом». І начебто там була дата тисяча двісті сімдесятий рік, яка відображала уявлення містян про те, коли і ким місто було засноване. І оцей тисяча двісті сімдесятий рік, він, і князь Лев, він дуже, дуже-дуже послідовно згадується в різних джерелах стосовно раннього Львова, тому ну, гіпотези про те, що князь Лев щось нове зробив, ну він переніс сюди столицю був, але що він якось сильно реконструював місто, що він вів якісь нововведення, щось розбудував, в принципі, можна розглядати такі гіпотези, тому що оце, от, кажу, в джерелах дуже послідовно саме ця дата і саме з ним пов'язана згадується, і звідкись оці давні хроністи брали, звідкись ця традиція взялася. І, ну, ми знаємо, що Львів був заснований трохи раніше до того, але і, і скоріше за все ще за князювання князя Данила, чи це засновником був князь Данило, як вважається так загально, чи все-таки князь Лев, який, можливо, тоді вже був удільним князем на службі в батька і міг розпоряджатися сам своїми територіями і будувати міста, є з цього приводу дискусія, бо історик Леонтій Войтович, наприклад, вважає, що князь Лев, власне, був засновником Львова. В будь-якому разі оця дата, вона, напевно, щось означає, але оскільки в нас нормальних джерел нема, дуже важко сказати, що. І крім того, що було важливе на цій брамі, то було вказано, що вже в тисяча чотириста тридцятому році на вежі, коли вона була завершена, ця вежа, на вежі був годинник і трубач. І цілком можливо, от я не пригадую, але може бути навіть, що це було раніше, ніж на ратуші. І, власне, довгий час на Галицькій вежі, на Галицькій брамі був годинник. І в тисяча п'ятсот сорок дев'ятому році е, трубач став непотрібний, тому що е, загармайстер, тобто годинникар з Перемишля, е, зробив такий годинник, який бив дзвонами, тобто вже механізм, який автоматично озвучував години, і тримати спеціального працівника, який би слідкував, котра година, і це озвучував, вже перестало бути потрібно. І її кілька разів повністю перебудовували, тому що вже в шістнадцятому столітті, наприклад, вона була в дуже поганому стані, і її треба було розбирати і мало не від фундаментів відбудовувати, потім в сімнадцятому столітті ще раз. Тобто оцей вигляд, який відтворюється, це, напевно, вже вигляд на сімнадцяте століття, як вона виглядала до того, важко сказати. Ну і про неї ми точно знаємо, що там була в'язниця в цій вежі. І якийсь час в вежі жив міський кат. З міським катом була взагалі така трохи проблема, тому що з одного боку це була дуже затребувана професія, яка дуже високо оплачувалася. Насправді дуже мала кількість міст могла дозволити собі мати свого ката. Тобто доходило до того, що інші міста в регіоні могли запрошувати ката зі Львова для виконання якихось страт, тому що утримувати свого вони не мали коштів. А у Львові кат завжди був, але це була професія, де ну, ти фактично погоджувався на те, що ти будеш ізгоєм, що суспільство не буде тебе приймати. І міського ката не хотіли бачити поряд. І якийсь час він жив в арсеналі міському, але це було поряд з єврейською дільницею, і кажуть, що він там зі своїми якимись ще челядниками тероризував євреїв дуже, євреї скаржились з іншого боку. Знову ж таки, в принципі, це сусідство було не дуже бажане. І його виселили спочатку в саму Галицьку вежу, і він жив тут з сім'єю. А пізніше збудували для нього окремий дерев'яний будиночок за межами міських мурів. Тобто ката фактично виселили з міста, і він жив в дерев'яному будинку на зовнішній частині міських мурів. Настільки, настільки люди не хотіли його бачити біля себе, але при тому потребували його, його послуг. Більше того, було, оскільки таке ще магічне мислення, дуже сильно, ну, насправді воно і зараз є. І з ремеслом ката було дуже багато забобонів пов'язано, і він лікував. Тому що з... він продавав, наприклад, мотузки повішених, було, вважалося, що частинка одягу е, жертви страти, ще там щось, що це все мало якесь магічне, якусь магічну силу, і люди це все купували. І він робив якісь свої хитрі ліки, які продавав. І дуже смішно, тому що основна проблема, основні, кого це непокоїло, була, був цех цирюльників, який займався, ну і аптекарі теж, очевидно, які займалися теж схожими штуками, і вони подавали в суд на те, що він руйнує їхню монополію на лікування людей. Тобто лікуватись до нього ходили, але хотіли, щоб він жив за межами міста. Такі непрості стосунки були містян з катом. І потім також між цими мурами, низьким і високим, тут збудували міську лазню, тому що коли приїхали до Львова єзуїти, от я розказувала на одній з перших екскурсій, були великі судові процеси, де вони хотіли на місці синагоги будувати храм. І коли не вдалося, коли євреям вдалося таки відбитися, то вони збудували свій храм на місці, де серед іншого була також міська лазня. І її треба було розташувати десь в новому місці, ну і де всередині міста вже місця не було, тому розташували лазню між двома мурами. Ну і ще коротко про Краківську браму. В принципі, так, про основне ми вже поговорили. З другого боку, Краківська брама теж мала вежу, але ця вежа була не така стрімка, не така висока. Зате тут бачимо трохи ширший весь цей проїзд, ширшу структуру. Чому? Тому що оцей, оцей рів, який йшов між валом і двома мурами, він заповнювався водою з Полтви, з довколишніх потоків, і отут були шлюзи, тобто тут був якийсь цілий механізм, який регулював рівень води в рові. Принаймні є такі згадки. Ну і тут, можливо, тому, можливо, з якихось інших причин, але, власне, що трошки інакше виглядав, трошки інакше виглядала сама конфігурація вежі. От це ще одна реконструкція. Ну, але це все вже станом на сімнадцяте століття, тобто оці всі вежі і будівлі, вони добудовувалися поступово. Ну і тут, бачите, такий довгий заїзд, а взагалі ця частина, вона була дуже болотиста, і болото десь певною мірою допомагало захисту обороні. Можливо, тому Краківською брамою, ну, так виглядає, що чуть менше опікувалися. Ну і з цим ми залишаємо п'ятнадцяте століття. Тобто в нас є станом на кінець п'ятнадцятого століття є високий мур, на якому постійно виростає кількість веж. Є половина міста опоясана низьким муром, на якому є бастеї в шахматному порядку до е, високих, до веж на високому мурі. Є заповнений водою рів між е, низьким муром, з цього боку високим муром і валом, який вже на той час ескарповують, роблять міцнішим, укріплюють. І поки що є тільки дві брами з великими вежами, одна з більшою, друга з меншою вежею над ними. І з такою довгою структурою, і є вже вежечки, принаймні, ну, наскільки я розумію, хоча б по одній вежечці вже в п'ятнадцятому столітті було на валу.
І також є міський арсенал, про який ми будемо говорити окремо, але він існує вже в п'ятнадцятому столітті. Так, ну і плюс один кут займає низький замок, про який ми говорили раніше. Так виглядають міські укріплення станом на п'ятнадцяте століття.